Отже, першим ділом треба зняти верхню пластину рами, після чого можна побачити, що плюс та мінус сервоприводу я припаяв до площадок 5 вольт та ground біля правої передньої стійки польотника. В даному випадку плюс це червоний дріт, мінус коричневий, але на різних сервах кольори можуть відрізнятися, тож читайте інструкцію. Третій дріт жовтого кольору сигнальний, його треба припаяти на контакт S9 польотного контролеру. Кріплення встановлюється між передніми стійками та фіксується за допомогою виступів у пазах нижньої пластини. Блок камери приєднується до кріплення важелем серви, який пригвинчено до корпусу двома гвинтиками М1,2 на 5. Їх треба буде докупити. Сама ж серва зафіксована до важеля комплектним гвинтом. З іншої сторони в якості вісі використовується тефлонова трубка внутрішнім діаметром 2 мм та зовнішнім 4 мм. Таку можна купити на Алішці, посилання викладу в Telegram-чаті спільноти. Можна пошукати і в Україні, в принципі. Відрізок трубки довжиною міліметрів 5 я прикрутив довгим гвинтом із комплекту сервоприводу. Сама серва прикручена також комплектними гвинтами, але той, що виступає за габарити ковпака камеру, я трохи підрізав кусачками, щоб він не чіплявся за корпус. Сама ж камера вставлена в ковпак та зафіксована тими гвинтами, що йшли з нею в комплекті.